Shopify – це одна з найпотужніших платформ для створення інтернет-магазинів, яка відкриває безмежні можливості для сучасних підприємців. У світі, де онлайн-продажі стають основою бізнесу, Shopify пропонує ідеальне рішення для тих, хто хоче вийти на глобальний ринок або зміцнити свої позиції на локальному. Основна перевага Shopify – це його гнучкість і простота. Не потрібно бути програмістом, щоб налаштувати свій магазин. Зрозумілий інтерфейс, готові шаблони дизайну та інструменти автоматизації роблять процес створення магазину швидким і приємним. А можливість інтеграції з соціальними мережами, маркетплейсами та різноманітними додатками дозволяє охопити максимальну аудиторію. Shopify також підтримує сучасні платіжні системи, як PayPal і Stripe, забезпечуючи зручний прийом платежів. Завдяки партнерству з WesternBid підприємці з України можуть підключити ці системи. Ще одна важлива перевага – це підтримка мобільних пристроїв. Цього року мобільні покупки складають значну частину транзакцій, і Shopify забезпечує бездоганний користувацький досвід для клієнтів, які заходять у магазин зі смартфонів. Shopify підійде як малим, так і великим бізнесам. Незалежно від того, чи продаєте ви кілька товарів або маєте масштабний каталог, платформа легко адаптується під ваші потреби. Вона пропонує аналітику продажів, управління замовленнями та інструменти маркетингу – усе, що потрібно для зростання вашого бізнесу. Підсумовуючи, Shopify – це не просто платформа, це комплексне рішення для ведення успішного онлайн-бізнесу. Якщо ви хочете вийти на новий рівень, Shopify – ваш надійний партнер у цій справі.